Нарешті вийшов довгоочікуваний ремейк Silent Hill 2, і багато хто вже встиг його пограти, а дехто навіть завершив проходження. Ця нова версія пропонує інший погляд на місто Silent Hill, подібний до того, що ігрова індустрія отримала через 4 роки після виходу оригінальної Silent Hill 2 із релізом Resident Evil 4 у 2005 році. Завдяки камері від третьої особи розробники змогли краще передати атмосферу міста з його деталями. Гравець разом із героєм опиняється в епіцентрі безвиході, де на кожному кроці давить густий туман і холодні стіни занедбаного міста. Те, що колись було обмеженням технічних можливостей, стало фішкою гри. У ремейку туман не такий густий, як у оригіналі, але він набагато атмосферніший. Темрява все ще відступає перед героєм, але тепер це справжній туман, що має різну щільність. Крізь нього можна побачити силуети монстрів, зачинені магазини та далекі світофори, які поступово зникають у тумані. Бойова техніка нагадує ігри The Last of Us та Alan Wake. Головний герой не професійний боєць, а звичайна людина, яка тримає зброю невпевнено. Це додає грі реалізму, особливо коли кожен патрон на вагу золота. При цьому близький бій тут виглядає доволі насиченим і відчутним. Найцікавішою частиною ігрового процесу залишаються головоломки. Розробники перенесли оригінальні загадки з гри, додавши декілька нових. Усі вони цікаві та мають помірну складність. Ця складність не викликає розчарування чи бажання шукати рішення в інтернеті. Все досить логічно. Потрібно лише уважно читати підсказки у записках і слухати аудіозаписи. Гра викликає позитивні емоції, адже фанати після довгих років очікування нарешті отримали гідний проект, а нові гравці мають чудову можливість познайомитися з серією Silent Hill. Проте водночас стає трохи сумно від того, що найкраще, що трапилося з Silent Hill за останні 15 років, це не новий етап для серії, а переказ старої історії. Не покидаючи тему ігор, треба сказати, що компанія Rockstar розпочала предзамовлення на ПК-версію гри Red Dead Redemption. Реліз заплановано на 29 жовтня, гру можна придбати в цифрових магазинах Steam, Epic Games та Rockstar Games Store. У портовану версію Red Dead Redemption входять усі одиночні режими та доповнення, такі як Кошмар живих мерців. Системні вимоги до гри помірні, однак треба буде ще змиритися з цінником на гру, який би він не був.
Enjoy life! It's a beautiful struggle!
Сталкер знову переносять. Мова йде не про другу частину, а про оригінальну трилогію Stalker Legend of the Zone для консолей Sony та Xbox.
Тепер поринути у світ аномалій, артефактів, бандитів та небезпечних мутантів можна буде і на портативній Nintendo Switch, дата релізу 31 жовтня. Також нещодавно у асортименті магазину Розетка з'явилась можливість замовити фізичне видання Stalker 2. Ціни ви бачите на екрані. На мою думку, це доволі вагомий аргумент у користь того, що більше переносів не буде. Окрім того, на YouTube-каналі розробників несподівано вийшло ASMR-відео, на якому нам демонструють саунд-дизайн, що наповнений таємничим ембієнтом та живого оточуючого середовища. Також нам показали можливості нового рушія та результат колосальної роботи, бо, нагадаю, це не рендер, а частина геймплею. Прошу звернути увагу на те, як час доби впливає на оточення. Ну і милі жабки заслуговують уваги. Варто також зауважити, що річний трамвайчик дійсно існує. Його власник Віктор Петрович, колишній начальник водних шляхів. Одного разу він вирішив побудувати плавучу дачу, купив пару понтонів і трамвайний вагон в депо за ціною металобрухту. На жаль, зараз вона покинута і догниває в одній з бухт.
З'явився новий постер до аніме «Володаря перснів. Війна Рогіримів». Режисером виступив Кензі Каміяма, який поставив такі аніме, як «Примара в обладунках» та «Східний Едем». Події нового аніме по Володарю перснів розгорнуться за 260 років до одноіменної кінотрилогії Пітера Джексона, а в його центрі буде історія Хельма Молоторукого, короля Рохана та оборони фортеці Хорнбур у Гельмовій Паді. Війна Рогіримів вийде у закордонний прокат 11 грудня, тож чекаємо.
Підкориш світ. Думаєш, я боюсь тебе?
А мав би.
11 жовтня на стримінгу Apple TV+ вийшов міні-серіал Альфонсо Куарона «Всі збіги не випадкові». В центрі сюжету відома журналістка на ім'я Кетрін, яку грає Кейт Бланшетт. Вона збудувала блискучу кар'єру в документалістиці та користується повагою серед колег. Якось їй приходить посилка – книга невідомого автора, яка розкриває темну таємницю з її біографії. Багато років тому, вже одружена, Кетрін закрутила курортний роман. Журналістка намагається встановити особу письменника, перш ніж минуле зруйнує її стосунки з чоловіком Робертом, якого грає Саша Барон Коен, та сином Ніколасом. Детективний серіал знято за романом-бестселером «Дісклеймер» британської письменниці Рені Найт, автор заплутаної книги, яку літературні критики справедливо порівнювали з Гіліан Флінн, і її книгою «Зникла», яку вже адаптував режисер «Бійцівського клубу» Фінчер. Однак режисером цього проекту значиться Альфонсо Куарон. Куарона сьогодні знають як режисера ідеальної екранізації Гаррі Поттера і в'язня Азкабану, творця блокбастера «Гравітація» про жінку-космонавта та автора Оскароносної драми «Рома». Режисер писав цей сценарій так, ніби це був повнометражний фільм, розбивши його потім на глави. Детективна драма дотримується багатошарової структури роману і показує одні й самі події з різних точок зору. Тож чекаємо вихід всіх серій, щоб оцінити серіал.
Вона мала би розділяти це моєму синові Джонатану. Вона має страждати так само, як я страждав.
21 жовтня відбулася прес-конференція українського боксера Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі, на яку Усик з'явився у образі агента 47. Під час самої конференції Хітмен, тобто Олександр, дістав з кейсу декілька фотографій з їх минулого бою, на якому британський боксер получає прочухана, та попросив його підписати ці фото. За словами боксера, пізніше фотографії з підписом будуть виставлені на аукціон, а кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Нагадаю, реванш відбудеться 21 грудня.
Той, хто стає звіром, позбавляється бути людиною, так писав Хантер Томпсон, і був страшенно правий. По суті, це і є головною причиною, чому люди в наші дні стають квадроберами. Квадробинг – це новий тренд у молоді цього року. Це люди, переважно підлітки, які імітують дії та звички тварин. У різних виданнях це сприймають як субкультуру або особливий неофіційний вид спорту, що є більш вірним трактуванням. Засновником субкультури вважається японець Кінічі Іто. Дитиною з нього глузували та вважали схожим на мавпу. Коли хлопець виріс, то почав вивчати особливості поведінки мавп та швидко бігати навкарачки. Його техніка бігу привернула увагу американських фітнес-тренерів, що започаткували тренування в стилі тварин, які поєднували навіть з йогою. У 2020 році з'явилася субкультура квадроберів, переважно підлітків та дітей, які не змагаються у фізичних вправах на швидкість, але використовують тематичний реквізит, такий як маски, рукавички у формі лапок та штучні хвости, і імітують зовнішність та спосіб пересування тварин. Це дуже нагадує субкультуру фурі, але бюджетну версію, тому як багато хто з квадроберів одягає неповне екіпіювання, виходячи на прогулянки. Тому як багато хто з квадроберів одягає неповне екіпіювання, виходячи на прогулянки. Сподіваюся, вам сподобалась наша нова рубрика. Чекайте на нас кожен понеділок. До зустрічі!